17 січня Велика Палата Верховного Суду розглянула скаргу судді Октябрського районного суду Полтави Лариси Гольник на рішення Вищої ради правосуддя про притягнення її до дисциплінарної відповідальності. Рік тому, у січні 2018 року, зі скаргами на неї до ВРП звернувся голова Октябрського райсуду Олександр Струков. Таким чином, за словами самої Лариси Гольник, він намагався помститися за її принципову позицію. У січні 2015 року суддя відповіла відмовою на прохання міського голови Полтави Олександра Мамая закрити справу про адміністративне правопорушення, що знаходилась у її провадженні, та надала цій ситуації широкого розголосу. Так, у дисциплінарних скаргах Олександр Струков зазначив, що 28 вересня 2016 року Лариса Гольник разом зі своїм чоловіком, громадськими активістами, журналістами та місцевими депутатами зірвала проведення зборів суддів Октябрського райсуду. Крім того, Олександра Струкова обурила публікація на особистій сторінці Лариси Гольник у Фейсбук, що містила некоректні висловлювання на адресу усього суддівського колективу Октябрського райсуду та, зокрема, його очільника. У таких діях судді Вища рада правосуддя констатувала наявність ознак дисциплінарного проступку, а накладене стягнення завадило Ларисі Гольник взяти участь у конкурсі до Вищого антикорупційного суду. Тому оскарження рішення ВРП стало для неї справою честі. До того ж, її представник Роман Маселко переконаний, що притягнення судді до відповідальності – це не що інше, як результат її конфлікту з головою суду.
Яка була необхідність порівнювати, ображати, точніше, чи не ображати, а називати інших членів колективу, суддів, словами, які, звісно, можуть викликати неприємні емоції, образити людину? Який це має зв'язок з нею як суддею-викривачем?
Її мета була показати, що така поведінка, покірність, вона до хибного шляху призводить. Вона призводить, що ті явища залишаються, що не вирішуються ті проблеми. Жодного наміру образити, принизити чи якимось чином просто поквитатися, помститися не було.
Якщо вона хотіла привернути увагу саме колективу суддів на те, що вони ухиляються від цієї проблеми вирішення її і повинні її таки вирішити. По-перше, вона могла застосувати такі, ну, терміни, як, припустимо, застосовували ви, коли пояснювали, що саме вона мала на меті. Тобто літературно, коректно, грамотно.
Хіба Вища рада правосуддя каже, що неправомірність дії Гольник в тому, що вона образила суддю? Ні. А в тому, що її поведінка негативно впливає на авторитет правосуддя. Правосуддя То де докази того, що її вислів негативно вплинув на правосуддя? Чи є хоча б один доказ у рішенні Вищої ради правосуддя? Я такого там не знайшов.
То ви вважаєте, що таким виступом в Фейсбуці вона підвищила авторитет судової системи?
Так, я так вважаю.
У якості прикладу висловлювань суддів, що, незважаючи на свою неетичність, не зашкодили авторитету судової системи, Роман Маселко навів лист колишнього судді Господарського суду Харківської області, а нині судді Касаційного господарського суду Олександра Мамалуя, надісланий судді з Криму.
Він на офіційному бланку суду написав звернення до свого колишнього колеги судді з Криму, де він сказав його, що підвісить його за ноги на ліхтарі. І це начебто не етично, це неправильно, але це наш ворог. З точки зору суспільства, ну не вплинуло воно негативно на, власне, авторитет правосуддя? Не вплинуло.
Разом з тим, скандальний допис в соцмережі був не єдиною причиною притягнення Лариси Гольник до дисциплінарної відповідальності.
Вища рада правосуддя вважає, що дії судді Гольник 28 вересня 2016 року, а саме надання оцінки поведінки голови суду, в минулому перешкоджання вийти з зали засідань, демонстрування компрометуючих матеріалів, вимагання прокоментувати ці матеріали, а також сама поведінка під час спілкування з головою, в тому числі присутності громадськості, чоловіка, який утримував голову суду, є такою, що суперечила правилам суддівської етики. Надайте, будь ласка, пояснення щодо цих дій.
Судді, очевидно, як на моє переконання, отримавши сигнал Струкова, почали покидати збори, не дочекаючи їх початку. Збори не відбулися. Там були депутати там, районної чи обласної ради, вже не пригадую. Там були громадські активісти, і вони почали обурюватися і казати, що куди ж ви йдете, маєте гідність, так? А пані Гольник, відповідно до рішення Вищої ради правосуддя, неналежно реагувала. Як вона неналежно реагувала, мені до кінця не зрозуміло. Більше того, там є в рішенні дисциплінарної палати, що вона навпаки сказала, що Ігор, нехай йдуть. Тобто вона вживала заходів, щоб випустили суддів, тому що коли вони виходили, там дійсно на відео видно, їм намагалися перешкоджати. Але це не вона робила. І взагалі це вперше, напевне, коли Вища рада правосуддя, по суті, карає суддю за дії інших людей.
До представника Вищої ради правосуддя у суддів виникли питання, зокрема щодо мотивувальної частини оскаржуваного рішення. Сумніви викликала достатність підстав для притягнення Лариси Гольник до відповідальності.
В Кодексі суддівської етики є положення про те, що порушення правил етичної поведінки самі по собі не можуть бути підставою для притягнення судді до дисциплінарної відповідальності. Чи правильно зрозуміло, що якраз рішення, яке зараз оскаржується, воно було постановлено у зв'язку з порушеннями тільки Правил суддівської етики.
Вища рада правосуддя вважала, що порівняння суддею Гольник колективу з покірними саме по собі не могло кваліфікуватися як порушення правил суддівської етики. Однак у контексті з іншим висловлюванням воно є образливим та свідчить про прояв неповаги до суддів. Варто звернути увагу на вжиті у публікації вислів «бездумно голосуючи» та слово колеги в лапках. Таке поєднання слів свідчить про дійсний зміст і напрямок публікацій.
Вислухавши пояснення сторін, судді впродовж години радились за закритими дверима, після чого оголосили резолютивну частину рішення.
Велика Палата Верховного Суду постановила скаргу Гольник Лариси Владленівни задовольнити.